Доброго дня, любі малята! Щоб наша планета не перетворилася на смітник, головне, що повинно зробити людство, це переробка відходів. Сьогодні ми про це поговоримо, а також визначимо, яке друге життя можна дати непотрібним речам. В епоху технічного прогресу неминуче постає проблема утилізації відходів, зокрема використаних виробів з поліетилену та пластику. Це пляшки з-під напоїв, фотоплівка, поліетиленові пакети, упаковки з-під продуктів, одноразовий посуд. Кількість викинутих на смітники таких відходів зростає, але багато людей викидає таке сміття де попало – на вулиці, в парку, на подвір'ї. Проблема, що робити з такими відходами, дуже важлива. У воді вони не розчиняються, перегнивають через кілька століть. Вторинна переробка цих відходів цілком можлива. В результаті одержують ковдри, килими, наповнювачі подушок, лижні куртки, електротехнічні деталі, деталі для автомобілів, до побутової техніки. Якщо переробити двадцять пляшок з-під мінеральної води, то виходить светр. Гумові покришки охолоджують рідким азотом. Гума стає крихкою, і покришки подрібнюють і отримане додають у дорожнє покриття. Зі скла виготовляють папір, який не горить, не псується, і аркуш у два-три рази тонший за звичайний. Склобій використовують як цементуючий матеріал для виготовлення керамічної плитки. Але непотрібні речі можна ще й переробити, тобто створити нові речі шляхом перетворення існуючої. Для нас так важливо навчитися переробляти речі, тому що це дозволить зберігати природні ресурси, заощаджувати електроенергію, допоможе зменшити сміттєзвалища. Багато використаних речей можуть зажити новим життям, але їм у цьому потрібна наша допомога. Пропоную пограти в гру «Друге життя непотрібних речей». На картки з непотрібними речами потрібно покласти картки з різними способами переробки цієї речі. З природного матеріалу, якщо прикласти зусиль та фантазію, можна зробити ось такі аплікації з листочків, а також поробки з каштанів та шишок.
З пластикових кришок можна виготовити цікаві іграшки, а також дуже цікаві підставки під гаряче оздоблення для будинку, а також доріжки біля будинку. З пластикових пляшок можна виготовити, виготовити ось такі цікаві іграшки, іграшкову меблі, годівнички для птахів. Ось таке цікаве оздоблення біля будинку, ємності для саджанців, а також утеплити будинок. Ну що ж, любі малята, нині все більше людей намагаються у своїх родинах зменшити кількість відходів, знайти можливість використати повторно те, що зазвичай викидають. І ви теж приєднуйтесь до цієї важливої справи. До зустрічі!